На жаль, потужний удар по нашому ментальному здоров'ю завдають саме ті, хто, по ідеї, повинен нас любити. Проте, як показує практика, перші страхи, переконання, блоки нам прив'язують саме ті люди, які нас виховують. Виховують наші батьки, наша рідня, оточення і так далі, і так далі. І загалом це не робиться спеціально, проте в нашому соціумі нема виховання для батьків. Нема курсів для того, як правильно виховувати дитину, щоб не завдавати їй ментального якогось урону такого. Да? Зазвичай виховують дітей, дуже багатьох дітей на маніпуляціях, на негативі. Я з простої сім'ї, і я чітко розумію, що, припустимо, в моїй сім'ї багато речей транслювалося з позиції маніпуляції. Тобто, якщо ти цього не зробиш, то буде то. Ну, тобто, не пояснювалось, а саме маніпулювалося. І я коли виріс, то я говорив з батьками, з ріднею, яка мене виховувала. І я говорив їм, розумієте, ваш метод виховання, він дуже такий токсичний, тому що люди банально не знають, що можна по-іншому, розумієте? І саме через це в дуже багатьох людей, молодих людей, травмуються величезні травми, і вони саме через це не можуть потім завести нормальні взаємовідносини в майбутньому. Тому що в більшості випадків, коли я спілкуюсь з різними чоловіками та жінками загалом, і вони тобі закидають маніпуляції, кажуть, ти ж розумієш, що це маніпуляція, припустимо. Людина тобі щось говорить, а ти кажеш, не роби цього, тому що я розумію, що це маніпуляція. А людина каже, що її так виховували, що завжди мама чи тато до неї так говорив. І вона це сприймає як звичний шаблон поведінки. І це є дуже хреново, розумієте? Тому що ці негативні маніпуляції, вони дуже відштовхують, особливо тих людей, які розуміють, що це маніпуляція. Да? Я веду до того, що перше, що треба зробити, якщо ти маєш токсичну рідню, яка тебе деструктивно виховує, а загалом впливає на твоє життя, навіть коли ти вже дорослий, треба дистанціюватися. Дистанціюватись, почати жити окремо. Тому що якщо цього не зробити, твої батьки, рідні завжди будуть тебе сприймати в ролі дитини. Розумієте, як формується наш ранг? Наш ранг формується тільки тоді, коли ми відірвали себе від звичного шаблону поведінки, від звичного середовища, де люди тебе сприймають як низькорангового. Хочеш, щоб твій ранг виріс, ти повинен жити сам, створювати себе, розвивати, і через якийсь період часу цей ранг, він буде вищим, і коли ти їх зустрінеш, тих людей, чи там рідних, ти чітко скажеш, або ви до мене відноситесь так, або це буде останнє, що ви зробили в мою сторону. Тобто ми перестанемо спілкуватися. Здавалося би, як це можна сказати рідним, там, мамі чи татові, да? Коли я став фінансово незалежним від батьків, я їм чітко сказав, що вони не мають права лізти в моє життя. Ті дії, які я приймаю, це будуть мої помилки, мої дії. Мені не треба їхніх порад, якщо я їх не прошу. І загалом це перший признак, який має бути – дистанціюватися і почати повністю забезпечувати свої потреби. Коли ти це зробив, ти можеш робити все, що хочеш, і говорити, як ти хочеш. Тому що якщо цього не зробити, зазвичай своєю любов'ю батьки роблять тільки гірше. Нікому ця любов в лапках не потрібна, тому що вони хочуть контролювати тебе, вони хочуть контролювати твоє життя. Їм важко відпустити свою дитину, Припустимо, в доросле життя. Їм важко відпустити, бо це інфантилізм, який виховують вони в молодому поколінні, да? Що дитина не може переїхати, жити окремо і так далі, і так далі. І от я до чого веду, що коли ти чітко скажеш людині: не переходь мої рамки, або це буде останнє, що ти зробиш в мою сторону, навіть до рідних, навіть до мами чи тата, не переживай, вони це сприймуть. Їм буде неприємно, тому що як це так, їхній син їм говорить, ну це буде останнє, що ти зробиш в мою сторону. І в них зразу в голові почне прокручуватись, як? Ну, типу, я не можу цього допустити. Вони це приймуть, в них не буде іншого вибору. Це треба спокійно подати. Так і так, якщо ви перейдете мої рамки дозволеного, то я не буду приїжджати до вас на свята, ви не будете присутні в моєму житті, тому що ви мене не поважаєте, ви не поважаєте те, що я вже доросла людина, що я живу своїм життям, що я є незалежний, і ви лізете своїми 5 копійок та своїми декілька словами любові, яку ніхто не просив, в моє життя, стараючи мене перевиховати, чи там змінити і підказати, якщо я не просив. Тому це дуже базова річ. Загалом, перше, це дистанціюватися. Да? Навіть якщо ти молодий чувак і ти розумієш, що в тебе дуже токсичні батьки, а краще поїхати в універ вчитись, навіть якщо ти не хочеш вчитися. Просто вчися, ну, плати за навчання, не відвідуй лекції, проте дистанціюйся. Це найважливіше, що може бути, тому що, здавалося, ця проблема, вона не така вже популярна. Але я при спілкуванні з іншими людьми, молодими людьми, зокрема, бачу це так популярно. Навіть недавно чуваку 28 років, і мені каже, що його мама лізе постійно в його життя. А для мене це дивно, тому що, ну, людина вже <laughs> самостійна, незалежна повністю, а маму на місце поставити не може. Тому що люди бояться ходити по цьому лезу, вони бояться сказати, що хтось виходить за їхні рамки дозволено, особливо це щодо рідних, як я й зазначав. Ну і тут треба зрозуміти, що не треба тримати образи на своїх батьків через це. Не треба, тому що вони це роблять несвідомо в дуже багатьох випадках. Вони це роблять, тому що їх так навчили. Це для них робочий шаблон, і вони все життя його застосовували, розумієте? Загалом, коли вас достають родичі, ігноруйте до того моменту, поки ви не почнете жити самостійним життям. Також багато людей молодих мені говорять, що батьки їх не підтримують. Я вам скажу, ніхто вас не буде підтримувати, незалежно. Круто, коли батьки підтримують. Мене особисто ніхто не підтримував в тому, що я кидав універ на першому курсі. Мене ніхто не підтримував, коли я працював офіціантом, коли я шпалери клеїв. Ніхто мене не підтримував. А от коли почав досягати якихось результатів, тоді можна і підтримати. Тоді можна вже подивитися, може, то син справді щось може справді говорить нормальне. Да? Це дуже складно цей момент перейти, коли в тебе ніхто не вірить, навіть рідні батьки, які, ну, вони типу нічого тобі не говорять, але і не відчуваєш, знаєш, цього, що хотілося б цієї підтримки, що там прийшли тебе по плечу потримали, сказали: сину, в тебе все вийде, пробуй, давай. Ні, такого не було. Ти сам проходиш це все. А з родичами взагалі були кейси різні, випадки, що мама не говорила, що я кинув універ тільки через те, що їй було некомфортно, як це так, син кинув університет, розумієте? Тобто це був взагалі капець. Тобто я пам'ятаю ці випадки. Проте Ми не повинні їх винити через це, тому що це їхнє мислення. Не треба змінити своїх батьків. Я розбирав відео «Не міняйте своїх батьків, прийми їх такими, якими вони є». Це загалом дуже важлива тема, і я вважаю, що про це треба говорити, тому що здається, що всі здорові, всі з нормальних сімей і так далі, і так далі. Ребятки, більше 70% саме з поламаних сімей, саме з тих сімей, де закладаються негативні переконання, саме з тих сімей, де є маніпуляції, де закладаються це з самого дитинства. І потім людина виходить в світ, вона хоче добитися якогось результату, а вона не може побудувати нормальні взаємовідносини з людьми тільки через те, що в неї ось тут чорт зна що, розумієш? Там повний набір маніпуляцій, негативних тригерів і так далі, і так далі. Друзі, я рекомендую залишати свій коментар внизу, чи ця доречна тема була для вас. Якщо так, ми загалом можемо більше розбирати за сепарацію з батьками, як емоційно, так і фізично. Це дуже важлива річ. Фонди внизу, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули. Рекомендую донатити, друзі. Донатьте, не забувайте, яку ціну платять наші хлопці і дівчата. Я вас обняв, ми працюємо далі. Слава Україні!